Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до шістнадцятої години сорок вісім хвилин, а потім перейде в знак Діва. З дев'ятої години шість хвилин ранку до шістнадцятої сорок вісім це час місяця без курсу. Тільки після сімнадцятої тридцяти наступає продуктивний час для посіву насіння та посадки розсади огірків. Це повторні посіви. Також гарний час для посіву насіння кропу, дворічних та багаторічних квітів. Поливи та підживлення будуть, будуть ефективними після вісімнадцятої години вечора. Використовуємо для підживлення будь-які добрива. Але пам'ятайте, що це повинно бути якомога пізніше ввечері. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна обрізати рослини з саду. Тільки до одинадцятої години ранку проведіть, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах. дев'ятого липня сьогодні до десятої години ранку можна ще робити заготівлі та збирати врожай для заготівель і для тривалого зберігання. А потім наступає несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте липня. В раціоні мають бути протеїни та вітаміни Д і С. Що готуємо? Які страви? Страви з риби, з морепродуктів. Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Готуємо печену картоплю. Використовуємо для приготування страв всі доступні овочі, свіжі фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Насіння соняшника дуже корисне, маслини, часник перша половина дня, волоські горіхи та п'ємо натуральні соки. Смачного вам! Завтра, десятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна зробити дуже багато справ, посіяти насіння та посадити розсаду огірків. Це повторний вже посів у нас. Посіяти насіння кропу, теж повторний посів. А також сіємо насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду, укоріняємо живці, пересаджуємо кімнатні рослини і висаджуємо розсаду квітів. Розсада тільки квітів в Діві, більше нічого, квіти і огірочки.
Ефективними будуть поливи та підживлення. Використовуємо для підживлення будь-які добрива і це робимо якомога пізніше ввечері. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами і теж пізно ввечері. Не можна обрізати рослини саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. десятого липня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже діва. Тому використовуємо роздільне харчування, приймаємо їжу маленькими порціями. Виключаємо з харчування макаронні вироби. Готуємо каші з гречки, пшона, вівса, картоплю, моркву, дуже корисні абрикоси, цвітна капуста, вітамінна зелень, молочні продукти. Використовуємо для приготування рослинні олії, а також їмо волоські та інші горіхи, фрукти, ягоди. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Миру вам та добра, усіляких вам гараздів. Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!